Я думаю, що за 2-3 тижні, коли вся фаза вже, за 3 тижні точно вона вже піде, ми маємо зробити ретроспективний аналіз того, що трапилось, яким чином великі, дуже відомі ЗМІ почали розповсюджувати інформацію гіршу, ніж Скабєєва з Соловйовим, відверті фейки в CNN, Bloomberg, там, Wall Street Journal і таке інше. Тобто це ж ми маємо вивчити, бо це елементи гібридної війни. Я думаю, це моя особиста думка, що іде велика зараз спроба зробити новий такий договір колективної безпеки, і Україна, ну, найкращий майданчик навколо, ну, треба ж зробити якусь спочатку зраду, а потім перемогу. І ось от Україна дуже влучно зараз сталося по часу. Між Сполученими Штатами, Росією, Європою. Ви ж бачите, по Північному потоку пішли дуже багато реакцій негативних, а в них були гарантії, що вони їх проведуть. Да? І почали дуже неконтрольовані такі хвилі політичні. До того ж зараз електоральні цикли. Макрон переобирається, да? Там проміжкові вибори в Сполучених Штатах ідуть, таке інше. Тобто тут і політика, і геополітика. І ми просто отут, як Україна завжди була транзитна страна, а тут зараз ми всі оці проміжкові проблеми ми на себе абсорбували. Люди повинні розуміти, що це коштує зараз країні 2-3 мільярди доларів кожного місяця. Оце найбільше насправді.
Що саме коштує?
От ця істерія. Це не паніка, тому що у нас ми не можемо брати в борг на закордонних ринках, бо там просто шалені ставки, ми новий рекорд сьогодні встановили. Порти, оці навчання біля портів, багато експортерів відмовляються. Да, там. Тобто ми рахуємо кожного дня втрати економіки і потім розповсюджуємо цю інформацію через МЗС до наших партнерів, бо вони мають розуміти, коли хтось приймає рішення посольство посунути до Львова, вони мають розуміти, що просто така новина буде коштувати економіці України декілька сотень мільйонів доларів.
Ну, в